Унікальний бондарний завод на Прикарпатті. Вже багато років він успішно працює у селищі Богородчани. Відкрили його українець Ярема та француз Паскаль. Чоловіки виробляють елітні бочки для різних напоїв і експортують їх практично в усі куточки світу. Як їм вдалося завоювати світовий ринок і чому працюючи в краї багатому на ліси, підприємці змушені частину сировини для свого виробництва імпортувати? Дивіться далі у сюжеті. У виробничому цеху на околиці Богорочан безліч верстатів і за кожним кипить робота. На цьому шліфують клепки. Так називаються однакові за розміром і товщиною дерев'яні дощечки. Це основні деталі для бочок. На їх заготівлю бондарі витрачають по декілька років. Процес виготовлення клепки. Клепка починається на колоні розколюється паралельно волокнам. Щоб, щоб хлебка сама вона не може, бо волокна не, не повинні бути перерізані, бо як буде перерізані, то бочка велика ймовірність, що потече. Метод доволі затратний, бо із такої дерев'яної колоди лише 20% йде на клепку, решта відходить. На один метр кубічної клепки треба 5 метрів кубічних лісу. Після розпилу заготовки кілька років витримують просто неба Під дією сонця, дощу і вітру, із них вимиваються всі зайві речовини, зокрема і частина таніну, який потім дає у напоях гіркоту. Цю технологію перейняли у французів. Це у нас склад для де витримується клепка зберігається. Ця бачите, світліша. Вона десь витримується півроку. Це клепка. В вона вже витримана два двох років, з яких ми вже будемо робити заробочки. Чим довша витримка, вона дає кращі смаки напої і зменшує терпкість, дає більше там ваніль, карамель, дає кращі смаки. Ну там чути нотки, фруктів. Після витримки клепки у цеху починають збирати в бочку. Роблять це майстри поетапно за допомогою вогню. Тут перший етап буде нути бочку. Старчик ми палимо вогонь за температуру до 190 і там мета йде трос і ми там будемо нути. Потім бочка вже хубля. Далі бочки відправляють на кілька годин вистигати, після чого знову повертають до вогню та ретельно ще раз опалюють зсередини. Одні сильніше, інші слабше. Все залежить від побажань замовника, а також виду напою, який у ній збираються витримувати. Бо різні ступені випалювання дають різний смак. Тут бочка випалена, тут саме останній процес випака дуже важливий. Через час і температуру міняється саме процес, щоб мати різні ароми. Або шоколад, або ваніль, або кава. Дубові бочки під елітні напої у цьому цеху на Прикарпатті виробляють вже не один рік. Я приїхав сюди, щоб шукати сировину спочатку. Спочатку взагалі бук шукав, тоді був дуже великий ринок на бук. І на місці я бачу, що є хороший дуб. і я бачу те, що люди розумні, що працюють, що можна думати не тільки сировину експортувати, але теж півготова продукція. Зараз бригада прикарпатських бондарів працює над новою партією вісім сотень дерев'яних ємностей на 250 і 400 літрів. Замовлення від французів його мають виконати до кінця року. Наразі підприємство працює лише на третину потужності на більше просто бракує сировини. Сировиною проблема з круглим лісом. Ну йде все через аукціони. Але на аукціоні тяжко дуже виграти, і ціни піднімають дуже високі. Я розумів, що це ринкова економіка, що має бути ринок. Але ну такі підприємства, які ну експортують в основному, мають контракти, по яких повинні виконувати умови контролю, Вони повинні бути якось захищені і забезпечені сировиною, щоб вони могли працювати. Підприємці кажуть, аби виконувати замовлення, змушені частину сировини імпортувати за кордону, і це виходить дешевше, і навіть купуємо. В Франції клепку, і в Румунії, і в Словаччині купуємо, тому що ну, наш ринок клепки не є такий великий і український. І приходиться купувати за кордоном, що, що ми, Україна, маємо ліс, маємо є з чого ніби робити, але приходиться купувати за кордоном. Додала проблем і війна, перебої із світлом, подорожчання логістики, а ще віті кадрів. Та, попри все, за весь час підприємство не зупиняло роботи, а навпаки, нарощує свої потужності.